Більшість декоративних кущів в садку квітнуть в кінці весни або на початку літа. А хочеться продовжити красу до самої осені. От подивіться зараз серпень місяць, як розкішне квітне гортензія. І це навіть не садок, а просто Вроцлавський міський парк, де, ви розумієте, ну, догляд мінімальний за рослинами. І тим не менш, подивіться, як пишно квітне гортензія волотиста або мітловидна. Латинська назва цього виду гортензія панікулята. Рослина походить з Японії, Китаю і країн Далекого Сходу, де вона росте в природі. Зараз виведено тисячі різних сортів цієї прекрасної рослини, яка може бути карликовою від 50 см з невеликими суцвіттями, а також може бути до 3-4 і більше метрів. І забарвлення суцвіть може бути як білосніжне, лимонне, так і рожеве, і насичених таких навіть малинових кольорів від вашого побажання. Хочу вас звернути увагу, що багато хто з садівників їде в садовий центр і хапають, не дивлячись на інформацію, на етикетку, гортензію крупнолисту, та, яка квітне такими кулями, зазвичай рожевими, блакитними, дійсно дуже гарні рослини, але навесні часто їх очікує розчарування, тому що гортензія крупнолиста, вона не морозостійка, обмерзає і приходиться рослину викидати. Тому зверніть увагу саме на цей вид, на гортензію волотисту, і читайте уважно інформацію на етикетці. Будете мати в своєму садку отаку розкішну рослину, милуватися. Ну, звісно, добре було б поливати, обрізати і підживлювати кущі для гарного цвітіння.